Благоустрій – один із ключових факторів комфортного життя у місті. Наразі команда Першого Подільського у Деражні. Чи влаштовує мешканців міста благоустрій та що б хотіли покращити?
Все влаштовує. Ну, для дітей можна якісь було б майданчики, щось розвиваюче, наприклад, там стадіон покращити, там обустроїти їм майданчики, якісь спортці, як сказати, спортзали, більш такого для дітей. Ну, ми батьки, дітям було би добре, ну і нас влаштує все.
Нас все влаштовує.
Трошки дороги негарні, а так нормально. На нинішній час, враховуючи обстановку, яка в нас є, так що нормально.
Дуже все красиво, гарно тут в місті.
А що б хотіли покращити?
Ну, в принципі, тут все добре, на мою думку.
Ну, це зараз нема, але літом дуже бур'яни по вище ростом. Нема де пройти. Ну це хіба нормально.
А саме перше – це тротуар, щоб не було ямок, щоб зручно було комфортно гуляти з дітками і так не дивитися по ямках, по калабаньках, і більше озеленення.
Так, влаштовує. Ми самі з Херсона, живемо третій рік вже в Деражні. І так як ми жили в селищі міського типу, для нас Деражня – це як місто, дуже гарне місто, люди дуже добрі. Ну, для молоді так хотілося, щоб більше для розвитку було. Там, от син займається в другій школі боксом, а так і стадіони, щоб футбол якісь, ну, були тренування, навчання.